Озеленення саду «Сила народу» триває у селі Сороцькому на Тернопільщині. Тут висадили ще 18 квітучих дерев та кущів. Ініціатором екоакції є уродженець села, військовослужбовець Іван Вишньовський спільно зі старостою.
Кожен з наших громадян може приїхати, відпочити собі, зробити прекрасні хороші фотографії, коли дерева і кущі зростуть. Буде своєрідна відпочинкова фотозона. Думаю, що таким чином ми привабимо туристів в моє рідне село.
Цього разу до ініціативи долучилися працівники Тернопільської обласної служби судової охорони, які висадили магнолії, вайгели, жасмин, гортензію.
Ми вирішили долучитись до цієї акції «Сила народу» і висадити сьогодні у цьому невеличкому парку ці гарні прекрасні дерева. Це як символ того, що ми обов'язково переможемо, ми віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу націю, національність і в те, що в ближньому майбутньому Україна буде дуже сильною і процвітаючою державою.
Квітучі дерева посадили з метою підтримки наших військових та відновлення української землі, яку щодня руйнують російські ракети.
Така в нас сьогодні маленька, хороша акція, яка свідчить про те, що ми сильні, сильні, що ми незламні, що навіть в умовах війни ми не забуваємо про нашу рідну землю. В умовах сьогодення це дуже необхідно, тому що московські ракети, московські гради, навіть фосфорні бомби, вони випалюють наш чорнозем.
Іван Вишньовський дякує усім за участь у акції.
Хотів би подякувати службі судової охорони за те, що вони долучились до нашої ініціативи, яка вже триває декілька місяців по Тернопільській області. Ми різні заходи проводили по збору коштів для 44-ї бригади, для полку Азов. І сьогодні судова охорона долучилася до ще одної нашої акції по висадці дерев.
Нагадаємо, нещодавно 60 саджанців фруктових дерев у Сороцькому висадили місцеві жителі, військові, волонтери, музиканти, які взяли участь у благодійному турі «Сила народу».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.